Унікальна можливість у Lviv British School. Завдяки спеціальному гранту усі охочі школярі, як зі Львова, так і з інших міст, спробували скласти тест, за результатами якого найбільш ерудовані зможуть отримати рік безкоштовного навчання тут, у одному з найкращих навчальних закладів країни. Перший етап відбувається онлайн. Бажаючих поборотися за грант цього разу було чимало. І кращі за результатами пройшли вже на фінальний тест, який провели безпосередньо у Lviv British School. Зокрема, діти розповідають, що цей іспит непростий, але справедливий.
Тест доволі різно, різнобічний, тобто в нас було декілька блоків з різними предметами. Тому я вважаю, що це було доволі справедливо, оскільки якщо якийсь предмет не дотягуєш, то є інші, де ти можеш так само виразитися. Ну і загалом е, у всіх блоках однакова кількість запитань і однакова кількість балів ти можеш за них отримати, тому загалом я вважаю, що так.
Справедливо складні, важкість трошки є, але ми розуміємо, за що ми боремося. От. Загалом тести можливі для записання, вони не є якісь нереальні, але рівень складний. Тобто складність така достойна і відбір є дуже сильним.
Мені було ну, не дуже складно, здав швидко, але перед тим було трохи страшно, що я його можу не здати. Це вже другий раз, ем, і я дуже надіюся, що в мене будуть добрі результати сьогодні.
Батьки ж кажуть, що це приємна можливість для дітей в першу чергу випробувати свої сили та знання і як бонус отримати таку нагороду. Паралельно із цим для батьків провели презентацію школи, розповіли про акценти у освітньому процесі, педагогічний склад та відповіли на запитання. Опісля для гостей влаштували фуршет, а на дітей після тесту і перекусу ще чекали активності, різноманітні майстер-класи та гуртки.
Якщо дитина вранці встає о сьомій для того, щоб на восьму приїхати до школи, і інколи о сьомій вечора її важко зі школи забрати, то значить дитині тут добре. А для початкових класів це велика історія – зробити це середовище, щоб дітки бігли з задоволенням, щоб виходили, що додому не хочу, чому ти так рано прийшов, прийшла. Я думаю, що це гарна атмосфера для маленьких діток.
Грант – це така, знаєте, мрія. Причому, що кожна дитина для своїх батьків намагається виграти цей грант. Ми їх не заставляємо і не просимо, а вони самі хочуть зробити такий нам, ну, не знаю, як досягнення, подарунок, сказати, що ось ми чогось навчилися і що ми зможемо перемогти. Оце ми спілкувалися з батьками, і всі прийшли і кажуть, так, так, я теж обов'язково в своєму класі переможу. Ми дуже раді цьому. І, звичайно ж, така можливість це, це чудово, що є така можливість.
Це лише одна з таких особливостей, що вирізняє Lviv British School серед інших навчальних закладів. Освітня програма розроблена за сучасними стандартами найкращих шкіл світу. Діти мають змогу разом з класом подорожувати у інші країни на пізнавальні екскурсії, практичні виїзди, де діти дізнаються більше про різноманітні професії та багато іншого.
Для нас було важливо запропонувати гранти для найбільш ерудованих учнів і таким чином дати дітям можливість безкоштовного навчання у нашій школі. Це стало можливим завдяки нашим небайдужим меценатам, які підтримують нашу школу. Тому ми дуже вдячні їм за це. Навчання талановитих учнів здійснюється за рахунок грантової підтримки з благодійного фонду школи, який формується завдяки внескам меценатів та партнерів, що вірять у силу освіти та потенціал молодого покоління. І таким чином, завдяки цьому гранту, один з учнів у кожному з дванадцяти класів отримає унікальну можливість навчатися рік безкоштовно. І тут є все, що необхідно для цікавого навчання: майстерні, басейн, спортзал, скеледром та багато іншого. А головне – індивідуальний підхід до кожного учня.
Малюнки на асфальті та пустощі з кульками. У такій невимушеній атмосфері у притулку для дітей на Левандівській відзначили завершення робіт з оновлення прибудинкової території. Завідувачка притулку розповідає, заклад функціонує з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. З тих часів прибудинкова територія не ремонтувалась.
Це покриття було дуже-дуже знищене. З початком війни, звичайно, шукати людей, які би виділили кошти для таких робіт, це важко, тому що в людей більші проблеми є, немає людей житла, немає медикаментів, харчі. І на такі заходи це фактично, ну, неможливо когось знайти.
Тож і наважилися, каже пані Світлана, звернутися до Валерії та її центру взаємодопомоги «Together», дружба з якими триває роками.
І ми так думали, так легенько тільки зробити, легенький такий латання тих дирок, які були в асфальті. Ну, але Валерія, як завжди, якщо вона щось робить, то вона робить дуже так потужно. Так, нам зробили дуже гарні, бачите, плитку поклали, це підвищення, ми вже мали, маємо змоги якийсь такий дизайн зробити красивіший. От, ну і, звичайно, ну, територія була така не дуже в такому приглядному стані. І зараз приємно заходити.
Ми співпрацюємо, дружимо, я би навіть сказала, з цим притулком з дві тисячі дев'ятого року. І коли щось потрібно, там чи пані Світлана, чи пані Галина дзвонять мені, кажуть: Валерія, потрібно то, можете? І тоді я думаю, до кого з друзів звернутися, хто може допомогти. Цього разу звернулася з проханням допомогти облаштувати прибудинкову територію, і я відразу зрозуміла, що треба набирати прекрасну людину Онура. <laughs> І Онур відразу сказав: так, звичайно, ми допоможемо, і допомогли абсолютно безкоштовно.
Окрім ментального центру, в якому надають підтримку постраждалим, організація акцентує свою увагу на дітях, їхньому майбутньому та освіті, пояснює засновниця.
Ми створюємо таку онлайн-платформу, де дітки мають можливість навчатися, хто добре навчається, отримує оціночки, і е, ті, хто гарно вчиться, ми їх намагаємося відправити там на літній табір. Допустимо, минулого року ми відправили діток в Лондон, ну не в Лондон, сам в ю кей, е, на літній мовний табір. Ми хочемо допомогти діткам отримати освіту, тому що освіта – це корінь всього, і якщо нас дивиться хтось молодий, вчіться.
Тож, серед іншого, центр готовий допомогти юним, спраглим до знань українцям знайти своє покликання. Для цього, пояснює Валерія, кожен охочий навчатися може знайти їх телеграм-канал, де чимало цікавих пропозицій. Такою можливістю, зі слів завідуючої, свого часу скористалися й діти з притулку.
Ми працюємо з Валерією вже багато років, і та співпраця, вона таки мала дуже позитивні наслідки в долі дітей. У нас дуже багато історій є, в яких після проекту «Здійсни мрію дитини» долі дітей мінялися.
До слова, колись тутешній притулок для дітей був єдиним на Львівську, Волинську та Закарпатську області. Тепер ж приймає дітей з усієї Львівщини, які з тих чи інших причин залишилися без батьківського піклування. А з початком повномасштабної війни тут почали приймати дітей В П О.
Притулок наразі зараз готується до реорганізації, і це не буде такий вузький, вузький спектр діяльності тільки дітям, які от їх знайшли на вулиці, і тут три місяці, і влаштували. А тут ще буде такий центр підтримки сім'ї, де дітей і сім'ї, де буде і частина, звичайно, ті функції виконувати закладу як притулку, але розширений спектр діяльності. Ми діти вже будуть термін не три місяці, як в притулку, а дев'ять місяців.
Працюватимуть психологи та психотерапевти, пояснює пані Світлана, а роботу проводитимуть з дітьми та батьками. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Десять років за ґратами та конфіскація майна загрожує львів'янину. Чоловіка спіймали на гарячому, коли він продавав наркотики. Ділку сорок чотири роки і торгував він зіллям з рук в руки та через так звані закладки. Під час обшуків у негідника знайшли чимало речових доказів, у тому числі й канабіс та амфетамін на суму у вісімдесят тисяч гривень. Аби затримати горе бізнесмена, поліцейським довелося навіть задіяти спецпризначенців. Зараз зловмисник в ізоляторі тимчасового тримання без права внесення застави. Моторошна аварія на нічній дорозі. На трасі біля села Чишки фура протаранила Б М В Ікс п'ять. Удар прийшовся саме у водійський бік кросовера і був настільки потужним, що довелося навіть викликати рятувальників, аби витягнути кермувальника з понівеченого салону. На щастя, чоловіку вдалося вижити, проте травми бідолашний отримав серйозні і зараз перебуває в реанімації. Відомо, що за кермом позашляховика був тридцятивосьмирічний львів'янин, а от шофер вантажівки – харків'янин, якому сорок років. Зараз поліцейські з'ясовують, хто саме з водіїв порушив правила, і винуватцю загрожує до трьох років обмеження волі.
четвертого червня вшановуємо пам'ять дітей, які загинули внаслідок російської агресії проти України. За період з дві тисячі чотирнадцятого року десятки тисяч маленьких українців постраждали від обстрілів та бомбардувань зі сторони Р Ф. Ворог не жаліє нікого і намагається знищити нас як націю. Щоб вшанувати загиблих дітей, у низці міст України відбудуться тихі акції пам'яті. Вшануйте і ви хвилиною мовчання тих, хто став жертвою цієї агресії.